Слава Ісусу Христу, всі люди доброї волі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря шосте січня дві тисячі п'ятнадцятого року, вівторок. На вечір'я Різдва Христового. Свято Христового Різдва належить до найбільших празників нашого церковного року. Тож Свята Церква, маючи на увазі велич і значення цього празника, з року в рік готує своїх вірних до зустрічі з нашим Спасителем молитвою і постом. Цій меті служить Пилипівка, передпразничні богослужби та відправи в день на вечір'я Різдва. Що ближче до Христового Різдва, то щораз частіше у стихирах, канонах та тропарях наших богослужб говориться про Віфлеємські ясла, де має спочити Божий Син, про його Пресвяту Матір Марію, святого Йосипа Обручника, про вертеп, звізду, ангелів, пастухів і царів. Вершиною цього святкового приготування є навечір'я. Цей день чування молитви й посту. Має завітати гість із самого неба, тож треба гідно приготуватися до його приходу. Святвечір має не тільки глибокі змістом церковні відправи, але передусім він багатий у нашому народі на повні символіки обряди і звичаї, деякі з них сягають ще до християнських часів. Крім посту, наші предки від найдавніших часів до празника Христового Різдва приготовлялися сповіддю і святим причастям. Ця гарна священна традиція походить ще з першого віку християнської України від київського митрополита Юрія. Цю святу практику поручає у своєму требнику митрополит Петро Могила. На Божественній літургії святого Василія Великого з вечірнею сьогодні читається Євангеліє від Євангелиста Луки з другої глави, з першого по двадцятий стишок, де є такі слова. Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. Перепис цей перший відбувся, коли Сирією правив Кириній. І йшли всі записатися кожний у своє місто. Пішов також і Йосип з Галилеї, з міста Назарету в Юдею, в місто Давида, що зветься Вифлеєм, бо він походив з дому й роду Давида, щоб записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна. І от коли вони були там, настав їй час родити, і вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді. Були ж у тій стороні пастухи, що перебували в чистім полі та вночі стояли на сторожі коло своїх отар. Аж ось ангел Господній їм з'явився, і слава Господня їх осіяла, і великий страх огорнув їх. Ангел же сказав їм: «Не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидовім Спаситель, Він же Христос Господь. І ось вам знак: ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах. І вмить пристала до ангела велика сила небесного війська, що хвалили Бога й промовляла: «Слава на висотах Богу і на землі мир людям Його вподобання». І коли ангели знялись від них на небо, пастухи один до одного заговорили: «Ходім лишень до Вифлеєму та подивімся на ту подію, що Господь об'явив нам». І пішли вони притьмом і знайшли Марію, Йосифа й дитятко, що лежало в яслах. Побачивши його, вони розповіли, що їм було сказано про це хлоп'ятко, і всі, хто чув їх, дивувались тому, що пастухи їм оповідали. Марія ж пильно зберігала все це, роздумуючи в своїм серці. А пастухи повернулися, прославляючи й хвалячи Бога за все, що чули й бачили, так, як їм було сказано. Марія ж пильно зберігала все це, роздумуючи в своїм серці. В особливій атмосфері святого вечора запрошую вас стати поруч з матір'ю нашого Спасителя, щоби всю метушню навколо столу перейняти серцем, щоби відчути серцем радість вечірньої зірки і устами колядників почути ангельський голос, який звіщає велику радість, радість усього світу. Христос рождається, щоб сповнити Писання та дати надію тим, які серцем прагнуть пізнати Божу милість. Христос рождається і стає разом з нами, щоб ми стали Його дітьми. Вдячна людина дякує з цілого серця за будь-який дар чи поміч. Християнин же колядою дякує за можливість спасіння. А як будете дякувати ви? Чи потрібно вас про це просити, чи, можливо, вас важко стримати?
Час нашого спасення вже настав. Готуйся, вертепе, бо діва надходить, щоб родити. Стихира вечірнє на вечір'я.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині й повсякчас і на віки вічні. Вінчуємо вам щасливого святого вечора.